Всім доброго раночку, ми з України. Дуже багато наших поціновувачів лаванди питають, не вірять, що можуть бути такі здоровенні кущі, і скільки вони можуть бути в діаметрі. Для цього ми взяли ось рулеточку.
А ну геть зовсім пов'яли квіти.
Да, зараз буду. І зараз ми зміряємо. Це, наприклад, цей кущ. Так? Давайте ми його зміряємо, щоб вам було видно. Ну, в общем, не хватить ще й метра. Тут у нас на 1,50 м розраховано. Отак. Ви тільки подивіться. Так, ось. 1,50 м. О, ну якщо хто розбирається, він і подивиться і наглядно. Я просто не вірю, що таке може бути. Але це ще не самий великий. Зараз я покажу самий великий. Самий великий ось він. А ну, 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 ну. Давай, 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 давай. Бачите, який? Ви бачите, який здоров'яка? Ось він. А ну давай. Розсовуйся. Ну, от це просто, я вам кажу, що такої лаванди немає навіть на лавандових полях. Мама мія. 1,60 м. 1,70 м, 1,80 м. 1,80 м. Ви гляньте, боже мій! Оце я розумію лаванда. Оце вам лаванда, ви подивіться, це вам кущ з висоти. Ви тільки гляньтеся на ті бджоли, на ту красу, на ту неймовірну таку. Отак, а як його з висоти, він такий гарний. А їх таких багато, щоб ви розуміли. Їх дуже багато. Бджолам не мішаємо. Нічого, нічого, працюйте. Вони, до речі, дуже працьовиті на лаванді, заспокійливі, як люди після заспокійливого. Я вже вам казала. Краса неймовірна. Ви запам'ятали? 1,80 м в діаметрі. Де ще така є лаванда? Якщо є, напишіть. Але я не повірю, що є. Принаймні, її тільки всього-навсього третій рік. Вона ще досить молода. Отака краса. Показую. Тішуся. Тішуся і хочу, щоб ви потішилися. Не тільки оці бджоли. Бджоли! Не дзигніть мене.